Привіт усім! Сьогодні у нас найсмачніше приготування квашених яблук у трьохлітрових слоїчках. Квасимо яблука легко і просто, дуже простий рецепт, але яблука виходять ну вже дуже смачні. І так про все по порядку. Яблука гарненько ми помили і відділяємо залишки цвітіння і занадто довгі плодоніжки. Відриваємо або відрізаємо просто ножем. І помиті чисті яблучка наповнюємо повну банку повного трьохлітрового слоїчка. А щоб більше помістилося у слоїчок, то ми періодично ось так потрусимо їх ось так. І знову поміщаємо яблука у слоїчок. Кидаємо і більше, і менше, так вони щільніше наповняться. Ось так. Помістили яблука у слоїчок і наливаємо трохи води для того, щоб трішки яблука сполоснути. Адже ми якось корінчика відривали ще, а може залишок цвітіння виколупували, щоб не було сміттячка. Ось сміттячко плаває. Потрусимо і вилимо ось цю воду, вона нам не потрібна. До яблук додаємо на трьохлітрового слоїчка повну ложку солі та 2 повні ложки із гіркою цукру. Ось так, одна ложка і ще одна повна ложка. Заливаємо яблучка водою. Воду беремо таку, яку ми п'ємо. У нас вода із колодязя.
Води наливаємо повен слоїчок. Ось так поки налємо. І трішки ось так поворушимо, щоб швидше розчинився цукор та сіль. Хоч ці сипучі й так розчиняться. Наверх слоїка кладемо яблучко із великим хвостиком. Це для того, щоб притиснути всі яблука, щоб вони були всі у воді. Ось ми як закриємо кришкою, то плодоніжка ось так притисне яблука, і вони будуть всі покриті водою. Закриваємо слоєчка пластмасовою кришкою. Ось виглядає плодоніжка під кришкою. І так яблука для сквашення ставимо на 7 діб у хату, щоб вони стояли при комнатній температурі. Вони будуть бродити, кваситися, пінитися, і через 6-7 діб води розсолу буде десь ось так. Потрібно буде просто холодної води, звичайної, долити і помістити яблучка у погріб, він же льох, ще на 3 тижні. Яблучка наші будуть смачні через місяць. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал. Пишіть коментарі, поширюйте відео, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.